Полтавські перевізники вийшли на пікет біля міськвиконкому. По їхніх кишенях дуже боляче б'є підвищення цін на пальне. Отже, вони вимагають підняти розцінки на проїзд у громадському транспорті. Іван працює водієм на маршрутному автобусі. Каже, його зарплата залежить від того, чи має його підприємство прибуток. А воно сьогодні працює в мінус, зазначає чоловік.
Нам невигідно робити із-за того, що ми не покриваємо свої розходи на запчасті, на зарплату водителя. І я думаю, що в скорому будущем ми просто станемо, якщо на поступки не піде нам влада.
Перевізники говорять, далі працювати неможливо. Паливо вже зросло в ціні приблизно на 60%. А тариф у Полтаві досі один з найнижчих в Україні.
Запчастини теж піднялися. Ну, і всі составляючі теж піднімаються. Ми не можемо далі працювати. Наші люди теж хочуть заробляти, отримати зарплату, бути якось, хоч якось людьми. Вони не можуть працювати і не отримати зарплату. Якщо не будуть отримати зарплату, вони будуть їздити.
Перевізники переконані, працювати більш-менш стабільно зможуть, якщо квиток коштуватиме 3 гривні. Втім, додають вони, і це не покриватиме повністю їхніх витрат.
Київ хоче до 5.
Іншої думки громадські діячі. Сергій Чередніченко пропонує владі, громадськості і перевізникам сісти за стіл переговорів і розробити систему роботи громадського транспорту, яка б дозволила залишити розцінки на нинішньому рівні. Для цього, каже діяч, слід викорінити корупцію і підвищити рівень надання послуг. Окрім цього, пан Чередніченко пропонує прибрати з менших маршрутів великі машини, а також налагодити рух транспорту у нічний час. А якщо і підвищувати тариф, то поступово.
Спочатку на 25 копійок показати людям, що дійсно мер і дійсно міськрада, і дійсно транспортники працюють для людей, а потім уже через півроку підняти ще на 25 копійок. Соляра піднялася в ціні, бензин піднявся в ціні, газ піднявся в ціні. Я розумію, що ціна піднялась практично на все, але давайте зрозуміємо, 250 тисяч населення, для яких на сьогоднішній день 50 копійок – це також гроші.
Акція протесту не залишилася без уваги міськвиконкому. До людей вийшов керівник транспортного відділу Олександр Андросов. Він запропонував пікетувальникам створити ініціативну групу і написати колективне звернення.
Здавайте свої пропозиції, розрахунки, всі свої пропозиції, то, що у вас є звернення ваші. Ваші вопросы будуть всі рассмотрены і доведені до мера.
А ось міського голову не дочекалися. Олександр Мамай у цей час був на сесії Київської районної ради. За словами очільника, ціни на проїзд в Полтаві й так найнижчі. Піднімати ж ціни, каже мер, будуть лише за згоди антимонопольного комітету, попередньо обговоривши всі нюанси з перевізниками.
У нас є тролейбусне управління, ми зараз ще ремонтуємо там 5-6 тролейбусів, тому закликаю ту громаду, якій важко буде сплачувати більший тариф, присідати все-таки на тролейбуси, а ми зі свого боку будемо їх відремонтовувати, щоб всередині в тролейбусі теж було все належним чином відремонтовано для більшого комфорту наших пасажирів.
Тобто в тролейбусах не очікувати підвищення?
Якщо і піднімемо, ну, можливо, на 25 копійок.
Нагадаємо, минулого року у місті ввели новий вид автобусів – експреси. Квитки у них коштували 2 гривні 50 копійок. Автобуси вже за місяць зняли з маршрутів.